Хочу присвятити своєму чоловіку, тому що сьогодні нашому самому наймолодшому синочку, двадцять п'ятого березня, в день Ес Бе У, на Благовіщення, йому виповнилося три роки. Да. От. Мама, мама поки тут, але мама вперше приїхала на потязі, щоб швидко туди-сюди, щоб хоча б встигнути завтра його привітати. Мама вже, мама вже підготувалася, вже купила подарунки, все. От. Я хочу вам сказати за свого чоловіка. Я завжди дуже багато історій за нього розповідала, але саме в такий день, день народження, я хочу сказати, що я можу сказати чесно, я, я щаслива жінка, тому що хоч у мене і непростий шлях був життєвий з ним, і двадцять років я очікувала на пропозицію, тому що я його знаю з першого класу. От. І хоч іноді він мене бісить дуже, як і багатьох жінок свої чоловіки, але без цього нікуди. От. Але, але, незважаючи ні на що, я його дочекалася. Я його привела в ЗАГС і, і чекала ще п'ять років, коли він до Бога мене відведе, тому що він ще п'ять років вагався вести мене до Бога і давати обіцянки в церкві чи ні. То я на нього на все життя образила за це, що він не в один день це зробив, вінчання там і розпис. Він сказав, що мені треба ще подумати, готова я з тобою жити все життя чи ні. Ну, вже більше десяти років ми разом. От, і тридцять, мені скільки буде зараз? Мені буде тридцять сім. Значить, я його знаю тридцять років. От. І пісня «Саме той», вона була написана саме в той складний період, коли вісімнадцять років я зрозуміла, що я ніколи не буду з ним. Тому що йому завжди подобались, ну дівчата знають, коли буває така цицьката, волохата, противна, знаєте, така, оце, е, випендрюється, ходить на цих шпиляках, а ти з неї з багатої родини, і в тебе братішкини штанішки, які ти доношуєш. От. І розумієте, і вона мене дуже бісила, і вона, до речі, співачка, але я не буду називати її прізвище, але вона цицьката і волохата. От. Ну, а коли мені буде вісімдесят чотири роки, коли я вже буду розуміти, що от-от, я на вот-воті, то може я скажу, хто це. От. Але, але, бажаю їй теж здоров'я, як то кажуть, все ж таки я перемогла, бо вона була цицькаста, нафарбована, штучна. А я була така, як є. В братішкиному джемперочку, в братішкиних штанішках в мене була фіолетова шапочка, дубляночка. І такі, і, і тільки в мене із козирів було, було це моє, ну, таке ж не довгезне волосся русяве. От. І І пушап потім в мене появився. Бо тут нічого так не, не, не те, щоб не зросло, але ну, не, не так, як в тої було. От, от. І тому я знаю, що Сашко десь по залу бігає, нервує. Знай, що я тебе люблю і дякую за наших троє дітей. Дякую тобі. І ще хочу додати, що е, на відео це не мій чоловік, бо всі думають, що це, це актор, якщо що. <laughs>